Так, ну що, друзі, прийшла наша розпаковка. Ой, посилка, кстати. І будемо робити зараз ми розпаковочку. Заказав я штатив, тому що з цим мені дуже важко працювати, особливо коли ефіри, воно паде, воно, ну, типу, воно нормально, як лампа, да? Але як цей, дуже мені важко. На фоні фонотека YouTube ми відкриваємо, вскриваємо нашу гарну таку підставочку. Ну, будемо дивитися. Ціна її вийшла у мене 10 тисяч форінтів. Так що давайте помалу відкривати, дивитися. Так, що ми маємо? Така у нас штучка-дрючка. Трішки отсуну далі, щоб було видніше. Давайте ми... Так буде детальніше видно, звисока. Так, ну що, скло, щоб не розбило, звичайно. First and first. Як говориться, вскриваємо це все. Давно я вже мечтав про таку підставку, особливо на кухні, тому що дуже важко мені ефіри вести з цією лампою, повторюся. Та-да! Так, ось тут вскрив, що це таке? Хтось питався влізти в неї, щось вкрасти. Так, UGREEN фірма, Versailles Designs, 360 градусів поворота. Дивіться, бачите, така вона. Extra Protection, for Dig Towel Back. Хтось, звісно, її порвав, ну, не знаю, може, щось пакували, забирали, крали, не знаю. Так, West Улюлю, Улюлю, це американська фірма, це з Америки прийшло мені. Чекав, не дуже також довго, але чекав. Так, імпортер через Чехію йшло воно. Нічого там більше немає. Пусто, да? Так, вскриваємо далі. Вона так кріпиться, тут така штука є, такі, на що надівається. Ну, тут інструкція, в принципі. Ось така штука, можу, буду ставити, кріпити на все, що хочу. Тут інформація трішки почитаємо. Так, ну що, добре, давайте вскриємо її далі. Не розумію, хто її вскривав так. <clears throat> Рвав прям. Прям виривав. Дуже хотіли подивитися. Все ж таки з Америки, як не як приїхала посилочка. Так, тут пусто, нічого немає. Все.
Така музика прям інтригуюча, да? Така тривожна, інтригуюча. Що там, що там, покажіть, покажіть. Така у мене informations, інформація. Як це скручувати, як скласти, але повинна бути крута. Інтрига! А фірма UGREEN, я вже сказав, <clears throat> в описі розкажу подробніше, що за фірма, як замовляти, де і так далі. Так, це що тут є і на англійській мові, і на німецькій, і на італійській, і на іспанській, французькій. Бляха, рву. Рву! Все в клочья. Китайська, шведська, польська і Нідерланди. На жаль, угорської, української немає. Ну нічого. Є англійська, а розберемося. Так, далі. Є два мішочки такі прикольні. Один і другий. Якась ще informations. Limited, улюлю. Це трішки переклам вам пізніше. Так, далі відкриваємо, вскриваємо. Warning, обережно. Головне, щоб не цей, щоб не порізати все. І я не перерізав якийсь трос там, тому що буде warning, warning, це вже щось попередження. О, какой мікрофон. Це як мікрофон, прям, да? Тут така прищепка є. UGREEN, фірма, бачите? Ця штучка, вона, звісно, розгинається. Я надіюся. О, як тяжко вона розгинається, боже! Це якраз добре для мого телефону. Ну, але дуже тяжко відкриває. Ну, типа, розгинається дуже тяжко. Це дуже добре, тому що сам штатив буде гарно тримати мій телефон. Це, певно, кліпса. Да, це на телефон. Я так зрозумів, боже, яка сильна кліпса. А ця кліпсочка, тут іде телефон. Зараз я вам покажу на другому телефоні.
Так, ну що, друзі, бачимо, що ми вже прикріпили його.
Ця штука відкривається, крутиться і кліпса попускається. Але нам не треба, щоб вона попускалася, звісно. Докрутили, зафіксували. Далі заділи нашу цю штуку. Воно, кстати, крутиться 360 градусів. Як ви хочете, так воно і крутиться. Чомусь не фіксується мені моя камера. Так, все собі зробили. Це будь-куди можна засунути, в принципі. Туди, туди, де вам буде удобно знімати ваш контент, який у вас контент, яка специфіка, що ви робите, або щось малюєте, готуєте. Тому це дуже прикольна така штука. Да? Зараз ми поставимо телефон. Бачимо, так, телефон вже зафіксований, відео можна знімати гарно.
Це все круто, дуже можна і так, можна і просто як прямий ефір, як я зазвичай люблю робити вертикальним планом. Але дивиться дуже гарно за такі гроші. Я вважаю, що дуже круто. Можна сказати, 1100 гривень. Просто вверх ногами. Телефон поставив, але це не біда. <laughs> Так що, друзі, скоро вже ефір з новою нашою штукою. Круто! Тому ставте вподобайки, замовляйте таку фірму. В описі всі дані його напишу, розпишу. Але круто, да? Я вважаю, дуже круто. Мені сподобалося. Лайк.